Я думаю, що уряд зміниться. Я думаю, що політичні еліти взагалі зміняться після війни. Усі. Може, хто десь і залишиться, хтось піде. Я маю на увазі, що я, я вірю в це і я бачу, що після перемоги Україна буде дуже великим хабом для інвестицій світових. Ми дійсно дуже цікаві з точки зору вкладення коштів в нашу країну. Це правда. Я впевнений, що і нам буде допомога давати, і в принципі буде інвестування. Тому краї-, Україну чекає дуже великий розквіт після перемоги. Я зараз не буду вдаватися в ці макроекономічні показники, чому це, ну, доводити до вас. Просто повірте, ми над цим працюємо, знаємо, особливо наша група відновлення України, до якої я долучився зараз, якою ми працюємо, і тут Макс Єфімов, та, відомий а, так, промисловець, він директор крупного підприємства, який, ну, до парламенту був, який зараз будує заводи і приносить виробництво на захід країни, тому що у Краматорську це неможливо, можемо втратити дуже важливе енергетичне підприємство, які виробляють е, так, засоби е, вироблення енергетики, скажімо. Ну, я маю на увазі вітрову енергетику. Ми, ми, до речі, з групою декілька тижнів були там, дивилися на це. Це дуже грандіозні проєкти, дуже великі там. І я не, я просто здивуюсь, коли люди, бізнесмени залучають такі кошти, це сотні мільйонів євро, і роблять це під час війни, не боя, не боючись того, що може щось статися. Це означає, що люди, не просто прості люди, а навіть бізнес вже відчувають смак перемоги і вірять у те, що Україна, вона сталася як держава в широкому смислі там, світового масштабу. Тобто нас чекає дуже непрості часи, вони будуть не тяжкі, вони будуть, ну, такі трудні трошки. Тобто треба буде працювати, треба бути трошки попрацювати більш, ніж працював до цього. Хто буде відпочивати, потім буде жалкувати, він буде там позаду. Можливості будуть дуже великі в Україні.